Сьогодні реалії міжнародної політики складаються таким чином, що п'ять-шість хвалених менеджерів Офісу президента, які замкнули на себе всі процеси, явно не справляються з надсерйозними викликами. Увага насамперед прикута до ситуації навколо угоди про корисні копалини між Україною і С Ш А та цього переговорного процесу загалом. Нагадаю, що ідея угоди з копалинами належить президенту Зеленському, який зробив її четвертим пунктом плану перемоги, озвученому в парламенті і широко підтриманому місцевими радами за вказівкою Банкової. Через відверто непрофесійні підходи Україна втратила можливість зафіксувати параметри цієї угоди в рамках політичного меморандуму, якщо вже погоджувалися партнери. І як наслідок, стан підготовки цього документу, який з'явився в пресі, вже викликає серйозне занепокоєння як загрозу, в тому числі державному суверенітету і європейської інтеграції України. Але в той же час саме від цієї угоди залежить як військова, так і фінансова підтримка України, і навіть співпраця з Ем Ве Еф, де С Ш А відіграють ключову роль. І тому помилки вузького кола непрофесійних осіб ми повинні негайно виправляти.